Поки Миколи на фронті, в Україну хочуть завозити 400 тисяч мігрантів на рік. В Україні зараз величезне таке структурне безробіття. І от деякі люди, наприклад, глава економічного дискусійного клубу Олег Пендзин заявив, що треба завозити в Україну понад 400 тисяч мігрантів на рік. Але тут важливі деталі. От, наприклад, за даними Центру економічних стратегій, у 2024 році без роботи залишався кожен сьомий українець. Але в той же самий час зазначалося, що через дефіцит кадрів між роботодавцями загострилася конкуренція. Ну, тобто в одній сфері люди є, в іншій нема. І, зрештою, у нас виросли певним чином зарплати в багатьох секторах. І, до речі, для вас це добре. А от розмови про завезення робітників з-за кордону – це відвертий соціалізм. Чому? Тому що це говорять здебільшого або експерти, які хочуть виправдати дії чиновників, або чиновники, які хочуть створити нове міністерство, яке буде контролювати мігрантів, новий відділ, який буде створювати якісь там нові правила перебування мігрантів в Україні і так далі. Тобто це чиновники, які бачать, що на цьому можна також заробити. А як може бути інакше і як має бути в сучасному здоровому суспільстві? В Україну мають добровільно приїжджати люди, тому що їм сподобаються умови життя в Україні, умови ведення бізнесу. Ну, загалом Україна має бути в першу чергу для нас з вами, для українців. Але ми будемо дуже щиро раді бачити тих, кому сподобалися умови життя в Україні. Наприклад, європейські наші сусіди можуть сюди приїжджати. Але вони приїдуть тільки тоді, коли держава створить умови для ведення бізнесу. Дерегуляція, захист приватної власності, верховенство права, зменшення податків, коли Україна на глобальній арені буде привабливою для інших людей. Оце буде справедливо. А завозити сюди під контролем чиновників якихось мігрантів, які ніколи не чули, де ж ця Україна знаходиться, це, ну, не дуже. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.